Ромашка і пара крапель мого секретного інгредієнта. Зілля майже готове.
Cool. Hey!
Я намалюю на дошці, щоб стало зрозуміло. Саме час перекусити, доки ніхто не бачить. Обожнюю ці мармеладки. О, кого я бачу?
Okay.
Дякую, Річ. Ну і наприкінці вам потрібно...
What?
Що за шум? Снікерс, до речі. Та в чому справа? Ой, ми спалились.
Oh no!
Хто вам дозволив їсти на уроці? Ану, швидко давайте сюди всі ваші смаколики. Я їх конфіскую. Швидше, дівчата. Ох, гаразд, як скажете. Ласкаво просимо до уроку малювання. Ваше завдання – череп. Все ясно. Гей, Венздей, дивись, що я маю.
What?
Фарба та що? А ось і ні. Боже. Не бійся, зараз я тобі все розповім. Якось я їла желе і робила домашню. У мене був такий гарний настрій, доки я випадково не переплутала тюбики. Я взяла фарбу замість желе та видавила її прямо собі в рот. Це було жахливо, але ситуація надала мені геніальну ідею, як пронести желе в клас. Тоді я просто залила желе у тюбик з-під фарби того ж кольору. Тепер ніхто не здогадається, що в мене із собою смакота. Та-дам! Ну як тобі? Супер, Еніт. У мене теж дещо є. Що ти робиш? Як ти знаєш, моя палітра складається тільки з чорного, тому що це найкращий колір, щоб намалювати страшного кажана. Але негідна річ розсипала банку печива на мою палітру. І тут мене осяяло. Я поклала Орео замість фарб, щоб перекусити на уроці. А, все ясно, це геніально. Так, я чула хрускіт. Ви що, знову їсте? Подивимось. Не бачу нічого підозрілого. Дивно. Це просто фарба, ми малюємо. Хоч би вона нічого не помітила. Гаразд, продовжуйте. Фух, пронесло. І яка відповідь? Гей, Венздей, як тобі мій калькулятор? Начебто нічого особливого. Ха, придивись краще. Тут мармелад замість кнопок. Клас. Вчора я їла свої улюблені маршмеллоу та робила домашню з математики. Але тут я випадково впустила калькулятор, і всі кнопки вилетіли з нього. Я так засмутилась, але одразу зрозуміла, чим замінити їх. Я приклеїла маршмеллоу, а для різноманітності додала скітлз та мармеладки. Так у мене вийшов розкішний калькулятор, який можна пронести на урок. Ой, так їсти хочеться. Де моя гумка?
Мамочки! Ха, купилася? У мене також є чудова історія для тебе. Я люблю їсти більше маршмеллоу, особливо коли читаю щоденник. Але вчора хтось зіпсував його своїм безглуздим зізнанням. Я була в люті і взяла гумку, щоб стерти це неподобство. Але воно не стиралось. Тоді я зрозуміла, що не помилково схопила маршмеллоу, а отже інші теж нічого не зрозуміють. Тому я просто засунула пару маршмеллоу замість гумки і принесла з собою. Смачного! Хто тут бажає смачного? У них що, їжа на столі? Дивно, нічого немає. Зверніть увагу на кажанів. Ви повинні знати всі деталі. Це і так ясно. Гей, Еніт, як тобі моя нова резинка? Дуже смачна. Що скажеш? А от прикол. Я просто приклеїла мармеладку у формі кажана за допомогою кукурудзяного сиропу. Справді. Я теж дещо прихопила із собою на урок. Думаєш, це блискітки, а ось і ні. Це мій новий лайфхак. Молодець, Еніт. Дякую. На урок біології складно пронести солодощі, тому я просто взяла ручку і засипала до неї шипучі цукерки. Тепер я зможу насолоджуватися ними в будь-який зручний момент, доки училка не бачить. Це так прикольно. Тому їх і називають кажанами. Ви все запам'ятали? Що? Можу заприсягтись, вони знову їдять у мене за спиною. Час брати лупу. Зараз я точно вас викрию. Стіл, зошити, ручки, все чисто. Схоже, я помилилась. Ці ноти ви повинні знати насамперед. Еніт, не спи, прокидайся. Річ, розбуди її. Досить спати. Та що ж таке? Спробуй затиснути їй ніс. Ай, у чому річ? О, саме час випити трохи кави. Добре, що вона у мене із собою. Зараз я вставлю трубочку і швидко підбадьорюсь. Кайф! Добре, що вчора я вигадала цю геніальну ідею вставити каву в склянку для олівців. Залишилось тільки обклеїти його для маскування і не забути про трубочку. Ось бачиш, Венздей, це просто. Браво! Але у мене також маленький секрет. Я протягла трубку прямо в пляшку з колою. Вау, супер, крута ідея! Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Все в порядку? Начебто так. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Настав час зайнятися моєю улюбленою географією. Так, подивимось, що у мене на карті. Треба зробити пару вимірів. А щоб працювати було веселіше, я з'їм пару чіпсинок. Стійте! Це просто геніально! Можна насипати чіпси прямо сюди та пронести до класу. Юху! Гей, Венздей, диви, що я вигадала. Це що, хрускіт? А ні, здалось. Продовжимо. А в тебе що смачненького? Зараз покажу. Мармеладні очі? Круто! Пригощайся чіпсами.
Так, що за шум? Пам-парам-пам-пам, а ми мовчим. Це головне правило геометрії. Запам'ятайте його. Енід, хочеш прикол? Вау, це мармелад!
Okay.
Так, вчора я прикрашала свій новий чохол та вирішила обклеїти його мармеладками. Здорово! А як тобі дизайн мого взуття? Мої кеди тепер із цукерок. Непогано. Дякую, Венздей. Як ти знаєш, я люблю все райдужне, тому коли я швидко зрозуміла, що ці цукерки чудово підійдуть до моєї обновки, я цим скористалась. Я приклеїла всі цукерки до свого нового взуття. Ніхто нічого навіть не помітив. От умора. Підозріло. Ах так. А-а-а. Ви спалились. Здавайте все сюди. От дідько, відстій. Більше ніяких солодощів на уроці. Шкода.
Okay.
Цікаво, що буде у вас під клошами. У Мії корн-доги, як круто. Що буде у Джейн?
Come on!
Ого, це собача кісточка. Ха-ха, Джейн не знала, що ти в душі собачка. Ап-ап. Давайте почнемо з Мії. Та легко. Зараз спробую корн-дог з шоколадом. Він так апетитно виглядає. Ой, як смачно тягнеться сир. Смакота. Я вже з'їла один корн-дог. Настав час ще двох. Зараз я й вас з'їм. Ой, які ви смачні. Виявляється, сир з шоколадом відмінно поєднується. А я навіть і не підозрювала. Смакота. Джейн, можеш продовжувати. Та якось зовсім не хочеться. Ця собача кістка виглядає такою несмачною. Не думаю, що їй навіть шоколад зможе допомогти, але спробую. Достатньо. Вона така тверда. У мене зовсім не виходить її прокусити. О, точно. Молі, до мене. Тобі подобається кісточка? Можеш уплітати. Смачного. Чекаємо на нові смаколики. Давайте цього разу перше відкриє Джейн. Що буде? Вау, це ж палички покі. Такі яскраві. Мія, відкривай свій клош. Нам не терпиться дізнатися, що під ним. Ого, це ж селера. Я перша почну. У мене тут така смачна паличка. Бачила, як я можу? А ти так можеш? Хочу ще. Всі палички різного кольору. Це так класно.
Хочу доїсти все до кінця. Мія, вистачить пускати слини. Ти весь апетит мені псуєш. Точно, спробуй одну паличку. Я ділитись не буду. Мені самій моїх ласощів мало. Хочу з'їсти все сама. Настав час занурити в шоколад усі палички. Вау, як їх багато! Вони так гарно покриваються шоколадом. Смакота. Як же мені смачно. Все, Мія, можеш продовжувати. Я наїлась. Добре. Ця селера виглядає так жахливо. І як мені такий величезний занурити в шоколад? Гаразд, почнемо з листочка. Ой, він навіть в шоколаді виглядає жахливо. Фу, на смак також жахливий. Гаразд, доведеться занурити одразу всю селеру в шоколад, щоб швидше з ним покінчити. Треба зібрати всі сили в кулак. Приступаю до поїдання. Фу, я почуваюсь коровою, що їсть траву на галявині. Мені б зараз шоколаду чи печива. Ох, залишився останній шматочок. Готово. О, ні, мені якось погано. Ти молодець, Мія. Що тепер вам дісталось? Відкриваємо клош. Вау, це ж Макдональдс, круто! А що у Мії? Іу, чесник, яка гидота. Давайте почнемо з Джейн. У неї точно буде щось смачне. Зараз я зніму огляд на свій Happy Meal. До нього входить так багато смакот. Тут і гарний соковитий бургер. Як він смачно пахне. І навіть картопля фрі. Смакота. Я також хочу. Так, там ще щось є. Ого, це ж морозиво. Як класно. Все виглядає так апетитно. Мені швидше треба спробувати бургер.
What?
Аго, чого тобі? О, гаразд, зараз занурю його в шоколад. Сподіваюся, що бургер навіть у шоколаді буде смачним. Зараз і дізнаємось. Ого, він і справді смачний. Мені дуже подобається. А тепер настав час картоплі. Думаю, що шоколад її точно не зіпсує. Спробуємо одну.
Ого, смакота! А чи можна мені одну картоплю? Лише одну. Ура! Дякую, Джейн. Я так мріяла скуштувати картоплю в шоколаді. Вау! Як смачно! О, у мене ідея. Я не буду занурювати по одній картоплі. Я засуну в фонтан одразу всю картоплю, щоб вона повністю вкрилась шоколадом. Виглядає приголомшливо. Смакота! Чому в Макдональдсі не подають картоплю в шоколаді? Потрібно обов'язково розповісти їм, бо це ж смачно. Так, я зрозуміла, досить уже хвалитись. Стривай, у мене ще морозиво є. Ось воно буде точно нереально смачне під шоколадом. Зараз оцінимо на смак. Неймовірно. Це так смачно. Все-таки з'їсти ріжок морозива наприкінці було найкращим рішенням. Мія? Прийшла твоя черга. Часник? Я вже забула про нього, але я не хочу. Добре, добре, доведеться спробувати його шоколадом.
Oh my God.
Фу, який неприємний на смак. То точно треба більше шоколаду. Ой, мені навіть дивитись на це складно. Це було огидно. Але я впоралась. Я собою задоволена. Але животик зовсім не задоволений таким обідом. Упс, пробач, Джейн. Невже так сильно пахне? Не терпиться дізнатися, що зараз у вас під клошами, відкриває Джейн. Ого, це ж каблучка льодяник. Скоріше одягай все на руку і занурюй у шоколад. Мені так ідуть ці каблучки. Мія, як тобі? Правда ж гарно? Їх треба швидше занурити в шоколад. Здорово! Льодяники в шоколаді будуть такі смачні, я впевнена. Я мала рацію. Кожен окремо оближу, це ще смачніше. Зараз дізнаємо, що в мене. Ого, це чітос, але він гострий. Я люблю чітос, але не гострі. Мені треба спробувати одну чітосинку, щоб оцінити гостроту за 10-бальною шкалою. Зовсім не гостро. Думаю, що варто спробувати одразу кілька. Насадимо на шпажку і занурю все в шоколад. Ось так. Ого, ці чітос виглядають так апетитно в шоколаді. Смакота! Треба з'їсти все-все. Як же смачно!
Ого, а ось і гострота підійшла. Джейн, це виявилось дуже гостро. Я не можу стримати вогонь. Бережись. Мія, досить! Я вся в сажі. О, ні, ще горить. Потрібно запити все шоколадом. Ура, мені допомагає. Треба ще запити. Ой-ой, невже все скінчилось? Але гостроти більше не відчуваю. А тепер хто відкриває клош? Одночасно. Вау, у кого такі гарні кавуни на тарілці? Мія, тобі неймовірно пощастило. А що у Джейн? О, це желе з брокколі. Фу, яка гидота. Давайте почнемо з Джейн. Гаразд, зараз оцінимо на смак без шоколаду. Гидота. Візьмемо невеликий шматочок ложечкою. Фу, навіть желе жахливе. Сподіваюся, що желе з шоколадом стане менш жахливим. Треба більше шоколаду. Тепер треба спробувати. І огидно. Але з шоколадом терпимо. Гаразд, треба якнайшвидше з'їсти цей желейний жах зі смаком брокколі, щоб швидше забути про це. З шоколадом терпимо. Я зможу. Залишилось трохи. Ще кілька шматочків. Фу, залишився самий жахливий шматок з брокколі. Тут треба більше шоколаду. Фу, ну й гидота. Мені зовсім не подобається. Ура! Нарешті я зможу спробувати кавун з шоколадом. Занурюємо в шоколад і спробуємо. Смакота. Хочу ще. Та ще. Мені треба більше шоколаду. Смакота. Давайте, мої хороші кавунчики. Шоколад. Смакота. Ой, щось я зовсім не подумала про кісточки. Потрібно їх виплюнути. Мія, ну не в мене ж. Зупини свій зерновий кулемет. Все? Можна прибирати? Це обличчя на тарілці з насіння дуже нагадує моє. Ага. Давайте відкриємо ще раз клоші. Що вам дісталось цього разу? Ого, а під клошем смачні пластівці. Так, а що у Джейн? О, це сирі яйця, який жах. Ура, мені пощастило. Зараз спробуємо пластівці. Занурюю. О, як смачно. До мене прийшла ідея. Це ж пластівці. Молока в мене немає, але шоколад є. Буду їсти пластівці з шоколадом.
Має бути точно смачно.
Wow. Yes!
Ого, це реально смачно. Джейн, тобі точно треба буде колись спробувати цю смакоту. Я готова навіть тарілку облизати. А я маю сирі яйця. І як їх їсти шоколадом? Якщо злизувати шоколад з яйця, це буде смачно. Але що буде, якщо відкусити? Фу, гидота! Сире яйце таке жахливе на смак. Мені зовсім не подобається. У мене ідея. Мія, позич мені тарілку. Дякую. Зараз розіб'ємо у неї всі яйця. А тепер поставимо під шоколад. Заповню миску до країв шоколадом. А тепер усе перемішуємо вінчиком. Ідеально. Спробуємо. Ого, як смачно! Таке я готова пити повністю. Мія, це так смачно. Чому я таке раніше не куштувала? Джейн, у тебе такі гарні вуса. Ага. Що ж, фінальне коло. Скоріше відкривайте клоші. Ого, у Мії попіт. Класно. Його скоріше треба спробувати. Він що, мармеладний? Клас! Я таки вперше їстиму. Потрібно швидше його спробувати, але для початку подивимось, що під клошем у Джейн. Фу, це ж курячі лапи. Джейн, я готова розпочати перша. Зараз скуштую цей мармеладний попіт. Шоколадом буде точно нереально смачно. Занурюємо. Спробуємо. Вау, як смачно! Це фантастично смачно. Залишився останній шматочок. Смакота. Тепер твоя черга. Правда? Вже? Гаразд, давай оцінимо. Ці курячі лапи виглядають так страшно. Сподіваюся, що шоколад зробить їх більш привабливішими. Треба більше шоколаду. Фу, яка гидота. У цієї лапки такі довгі пазурі.
Фу, я хоч лапки і не їм, але мені навіть дивитись гидко. Вау, Джейн, ти величезна молодець. З'їж останні лапки і все. Занурив шоколад. Фу, ці ж лапки колись ходили по землі, бігали та несли яйця. Залишилось зовсім трохи. Кілька шматочків. Більше не можу. Це огидно. Зі мною все гаразд.